Добрий день, шановні присутні. Сьогодні хотіли проінформувати вас від імені Департаменту охорони здоров'я про актуальне питання, на наш погляд. Це стан справ з приводу зубопротезування і зуболікування певним категоріям безоплатно. Питання досить актуальне під час війни, особливо це стосується наших захисників, тому що попит на ці послуги збільшується і питання все ж таки дороговартісне, тому хотів би розказати, яким чином відбуваються зараз всі можливості, які є в області, для того, щоб організувати цю роботу. Ще в 2024 році Кабінет міністрів України ініціював і ухвалив постанову від 27 лютого 212 деякі питання реалізації пілотного проєкту щодо зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність та суверенітет і територіальну цілісність України. Перший етап контрактування запланувався і відбувся 1 квітня минулого року. І, відповідно, він передбачав контрактування закладів, які здатні зубопротезувати цю категорію населення. Мова йде про ветеранів війни, мова йде про діючих військовослужбовців і всі ті категорії, коли за весь час мали статус людей, які захищали суверенітет та територіальну цілісність України. Тобто визначена певна категорія, найбільш вразливіша і яка потребує саме цього напрямку медичної допомоги. В області були законтрактовані 6 закладів. Я їх назву і прошу, щоб, в принципі, ця інформація розповсюджилася, щоб всі розуміли, куди можна звернутися для того, щоб отримати безоплатну цю послугу. Це обласна наша стоматологічна поліклініка Кіровоградської обласної ради, міська стоматологічна поліклініка Олександрійської міської ради, Світловодська центральна районна лікарня Світловодської міської ради, Ануфріївська центральна районна лікарня Ануфріївської селищної ради, Новоархангельська багатопрофільна лікарня Новоархангельської селищної ради і підприємство «Лікарня Святого Луки». Приватні заклади теж мають право відповідно брати участь, як ви знаєте, в пакетах контрактування. Вимогою цього пакету є наявність зубопротезних майстерень в закладі. У нас в області зберіглися зуботехніки, які працюють в цих закладах, і вони <clears throat> мають можливість продовжувати надавати таку допомогу. І відповідно до пакету це буде безкоштовно для тих людей, хто звертається відповідно до наявних показань. Коли ми почали реалізовувати цей проєкт, ми зрозуміли, що пакет передбачає саме встановлення протезу. Але перед тим, як відбувається протезування, відбувається певний ряд заходів медичних, пов'язаних з зуболікуванням. Тобто пацієнта готують до зубопротезування, і вартість лікування перед протезуванням теж досить висока. Тому Національна служба здоров'я відгукнулася на цю пропозицію всіх закладів в Україні, наших в тому числі, і був введений в дію додатковий пакет, який передбачав окрему оплату зуболікування перед протезуванням або просто зуболікування. Відповідно, в області були законтрактовані із цим пакетом ті ж самі заклади, 6, які я вже назвав, і почалася відповідна робота. Потім в подальшому ще додалася Новоукраїнська міська лікарня Новоукраїнської міської ради, Центральна міська лікарня Кропивницької міської ради, Вільшанська лікарня, Знам'янська. Тобто їх стало 10. Відповідно, за весь минулий рік З середини року, оскільки почав діяти пакет, було надано послуг по зуболікуванню 976 особам і безкоштовно було зубопротезовано 299 осіб. В цьому році продовжується цей пілотний проєкт, він досить цікавий, актуальний, і ми спробували збільшити чисельність закладів, які могли потрапити в перелік саме зуболікування, оскільки простіше для контрактування це просто наявність двох лікарів-стоматологів, які в звичайний режим працюють в закладах. І таким чином заклади на сьогодні, які контрактують пакет з приводу зуболікування, це обласна клінічна стоматологічна поліклініка, обласна, міська стоматологічна поліклініка Олександрійської міської ради, Світловодська центральна районна лікарня, Новоархангельська, приватне підприємство лікарня Святого Луки, Новоукраїнська міська лікарня, Центральна міська лікарня міста Кропивницького, Вільшанська лікарня, Знам'янська лікарня, Ануфріївська центральна районна лікарня, Кіровоградська обласна лікарня, Добровеличківська лікарня і Голованівська. 6 закладів, які мають зубопротезні майстерні, відповідних зуботехніків теж автоматично переконтрактувалися відповідно в цьому році. Яким чином ми б хотіли, щоб мережа збільшилася? Ми проаналізували чисельність взагалі лікарів-стоматологів взагалі в системі, які є. І ми знаємо на сьогоднішній день, що в Бобринецькій лікарні є одна посада, в Маловисківській лікарні є пів посади, в Онуфріївській лікарні є посада, в Вільшанській лікарні пів посади, в Новгородківській лікарні є фізична особа, Новоукраїнська лікарня, Компаніївська лікарня мають хоча б наполовину зайнятості лікаря-стоматолога, Новоархангельська лікарня, Світловодська лікарня, Голованівська. Обласна стоматологічна поліклініка загалом має 11 фізичних осіб, і Олександрійська міська стоматологічна поліклініка 8 осіб. Центральна міська лікарня міста Кропивницького – 2 посади. Умовою контрактування є наявність двох стоматологів, працюючи одночасно в закладі. Тобто за умовою, якщо ці заклади ще долучать собі в штат працівників ще б хоча б одного стоматолога, вони теж долучаться до мережі, які зможуть контрактувати цей пакет. Проблематика кадрова існує, навіть зі стоматологами вони не приходять працювати в комунальні заклади, тому що їм оплачується тільки пакет саме цього напрямку. Всі інші послуги лишаються платними для населення. Укласти договір по пакету 67-го, про який я казав, зуболікування, може бути будь-який заклад охорони здоров'я, який відповідає вимогам, тобто наявність відповідного обладнання і кількістю фахівців. Про це я теж сказав. Це має бути не менше одного лікаря в цьому році і медична сестра зі стоматологією. Тому будемо наполягати на тому, щоб ці комунальні заклади все ж таки зараз вже доконтрактували пакет саме зуболікування. Відповідно, для отримання допомоги за даним пакетом захисники та захисниці можуть звернутися до будь-якого закладу, який вже має договір, і відповідно без екстериторіально, без залежності від місця прописки, тобто в будь-який з цих закладів, необхідно надати відповідні документи, визначені постановою Кабміну. Це паспорт, Це облікова карта платника податків і це посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, або довідка за формою згідно додатком 6, тобто особи, які не набули статусу учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Слід сказати, що пакет досить вартісний. Гранична вартість наданих послуг по одному пацієнту по групі послуг зуболікування складає 34 966 гривень і група послуг 2 зубопротезування 24 952 гривні. Відповідно, за цей рік, тобто за підсумками 2 місяців роботи вже з початку року, було вже проліковано 438 осіб і запротезовано 94 особи. Дуже б хотілося, щоб ця робота продовжилась, збільшилася. Вже є певна стала мережа, яка спокійно працює, надає послуги всім, кому це потрібно. І будемо продовжувати роботу, щоб ці послуги збільшувалися і всі, кому потрібно, ветерани, захисники безоплатно мали можливість пройти як зуболікування, так і зубопротезування.